Вітаю в черговому випуску рубрики «ONLINE-ВІДПОВІДІ НА ЗАПИТАННЯ». Мене звати Людмила Смердова, я головна редакторка кадрової відеоплатформи №1. Сьогодні розглянемо актуальне питання, а саме, до якої дати можна надати відпустку без збереження зарплати через карантин, як оформити продовження такої відпустки. Про надання відпустки без збереження зарплати через карантин вказано у частині 3 статті 26 Закону про відпустки. При цьому її надання прив'язано до оголошення карантину проти COVID-19 в Україні. Так ось зараз карантин продовжено до 30 червня 2023 року. При цьому попередній карантинний період тривав по 30 квітня 2023 року. Отже, відпустка без збереження зарплати через карантин зараз може бути оформлена у періоді з 1 травня по 30 червня 2023 року включно. Хочу звернути увагу, що у статті 26 Закону про відпустки не установлено обмеження щодо максимальної тривалості відпустки без збереження зарплати через карантин, якою може скористатися працівник. Це означає, якщо працівник уже перебував у відпустці без збереження зарплати через карантин, то він може знову її оформити. При цьому слід говорити не про продовження такої відпустки, а саме про її, так би мовити, нове оформлення. Тобто працівник має написати заяву про надання відпустки без збереження зарплати через карантин у періоді з 1 травня по 30 червня, а роботодавець видати наказ про надання такої відпустки. При цьому у наказі про надання відпустки без збереження зарплати через карантин слід обов'язково зафіксувати конкретну дату початку, її тривалість та конкретну дату її закінчення. Варто відзначити, що відпустка без збереження зарплати через карантин надається за згодою між працівником та роботодавцем, а тому роботодавець має право відмовити працівнику у її наданні. Ну а більше відповіді на всі робочі моменти ви можете отримати в сервісі «Особистий консультант» – місце, де передплатники кадрової відеоплатформи №1 можуть консультуватися з кращими експертами країни та отримувати письмові відповіді від 15 хвилин. Дякую, що були з нами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал №1 KadroLand. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!